Всім привіт! І так, Червоний Крест продовжив виплату 16 тисяч гривень. Нещодавно він призупиняв прийом заявок, а з сьогоднішнього дня розпочинається новий етап прийому заявок та виплати грошової допомоги на загальну суму 16 тисяч гривень. І в сьогоднішньому відео я вам розповім, які категорії громадян України можуть отримати грошову допомогу від Червоного Хреста, як буде відбуватися виплата. І, звісно, я вам надам в цьому відео посилання на заявку, де ви можете онлайн подати прохання на виплату грошової допомоги. Поїхали! Просимо вас поставити лайк під цим відео, а також підписатися на YouTube канал укрінфо, натиснувши кнопку «Підписатися» під цим відео, а потім чорний дзвіночок. В коментарях задавайте свої питання, ми будемо на них відповідати. В Україні розпочався новий етап реєстрації на виплати деяким категоріям українців у рамках спільного проекту Міністерства ветеранів та Червоного Хреста України. Допомогу можуть отримати повнолітні громадяни України, яким надано статус особи з інвалідністю внаслідок війни першої або другої групи, та ті відомості про кого внесені до Єдиного державного реєстру ветеранів війни. Ця виплата у сумі 16 тисяч гривень, для отримання якої потрібно подати заявку, посилання на яке надамо трохи згодом. У квітні 2023 року завершився попередній етап подачі заявок на виплати від благодійної організації «Червоний Крест». Зараз триває перевірка заявників, після чого розпочнеться нарахування виплат. Гроші мають надійти до 7 липня 2023 року включно. Це виплати по першому траншу поданих заявок. У Міністерстві ветеранів повідомляють, що кошти будуть виділятися протягом 4 місяців, тобто по 4 тисячі гривень щомісяця. Тому ті, хто вже отримав перші виплати, можуть очікувати наступного місяця другий транш. Як подати заявку на отримання 16 тисяч від Червоного Хреста? Надаю вам покрокову інструкцію, як подати заявку на отримання грошової допомоги. І для цього перше, потрібно зайти на сторінку eveteran.gov.ua. Посилання я надам під цим відео. Друге, вибрати розділ надання підтримки особам з інвалідністю внаслідок війни. Третє, пройти електронну ідентифікацію та аутентифікацію. Четверте, перевірити свої особисті дані, вказати міжнародний номер банківського рахунку, IBAN рахунок, та адресу електронної пошти та номер телефона. І п'яте, відправити згоду на обробку та передачу особистих даних. За перші два етапи проекту допомоги, який розпочався 16 лютого 2023 року, українці подали вже 25 тисяч заявок. Наразі розпочався третій етап прийому заявок від ветеранів війни з інвалідністю. Просимо вас поставити лайк під цим відео, а також підписатися на YouTube канал укрінфо, натиснувши кнопку «Підписатися» під цим відео, а потім чорний дзвіночок. В коментарях задавайте свої питання, ми будемо на них відповідати.